Мир вам! Я всіх вас вітаю ім'ям Ісуса Христа. Лишився всього лише тиждень, і за календарем має настати літо. Але дивлячись на цю весну і дивлячись на сьогоднішню погоду, якось так не віриться про те, що між нами і літом всього-навсього лишилося декілька днів. Але я думаю, що всі ми надіємося, сподіваємося і віримо, що, можливо, хоча б літо цього року буде схожим на літо. В принципі, а що нам лишається? Саме так. Ми дуже багато чого чекаємо, надіємося і сподіваємося. Іноді просто кажемо, що надіємось на чудо. Знаєте, я хотів сьогоднішню проповідь розпочати із запитання. Чи вірите ви в чудеса? Хтось так, хтось ні, хтось не знає. Ви можете подумати, що дивне запитання, що ти маєш на увазі, чому ти запитуєш. Хтось каже, що їх багато. Так, навіть існує така вже як приказка не чекати чуда, і дехто не чекає. Подивився тако по словниках і таке узагальнене визначення, що таке чудо або диво. Те, що гідне великого подиву, щось незвичайне, дивовижне, те, що викликає загальне захоплення, вражає, і що саме головне, те, що сприймається як спричинене надприродніми силами, втручанням божественної сили, коли переривається природній хід речей. По-простішому, чудом ми можемо називати, коли ми бачимо, що відбувається щось, що суперечить законам природи, фізики, так як ми розуміємо, як влаштований цей світ, коли мало бути б зовсім по-іншому, але відбувається щось те, чого, в принципі, не мало б бути. Так, в більшості люди сприймають і розуміють, що таке чудо. До цього ми ще трошечки пізніше повернемося. Давайте відкриємо Біблію, Євангеліє від Матфія, 6 розділ.
Перший вірш. «І вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його». Мова йде про Ісуса Христа. І далі 5 і 6 вірш. «І він тут учинити не міг чуда жодного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству». Тут розповідається про те, що Ісус іде до своєї батьківщини. Там, де пройшла частина його дитинства, підлітковий період, його юнацькі роки, там, де всі його знали. Але вони всі знали його як сина Йосипа і Марії, як теслю, знали його братів, знали його сестер. І Ісус дивувався тому, як вони його сприймають, як вони до нього ставляться. І читаємо, що жодного чуда не зміг вчинити. Лише деяких хворих, поклавши на них руки, він уздоровив. Сьогодні ми живемо з вами в такому світі і живемо в такий час, та й в більшості ми такі схожі на ось цих земляків Ісуса. Адже в своїй більшості до всього, що ми бачимо, з чим стикаємося, ми ставимося дуже критично. Ми скептики і ми матеріалісти. Нам потрібно побачити, потрогати, спробувати. А якщо не бачимо, не можемо тим більше ще потрогати, ну то так ми до цього відносимося. Деколи критично. Криза або навіть відсутність віри – це одна з головних проблем 21 століття. Дивлячись на те, що відбувається, розумієш слова, які сказав Ісус, Луки 18 розділ і 8 вірш. «Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Ну, мова тут не йде про кількість церков, релігій, течій, деномінацій, навіть не про кількість членів в церкві. Ми розуміємо, що Ісус говорить тут про дещо інше, про те, що лежить в основі стосунків між людиною і Богом, про те, як людина сприймає, розуміє Бога, Його волю, Його дію, Його втручання в її житті. І, відповідно, це впливає на розуміння світу, життя. Тобто мова йде про речі, які не можна потрогати, до яких не можна доторкнутися, те, що лежить там десь за межею ось того матеріального.
На жаль, сьогодні люди, і, можливо, ми в тому числі, перестали вірити в чудеса, тому що це прямо пов'язане з розумінням, з прийняттям і вірою в Бога. Бога ми ж не можемо побачити, Бога ми не можемо потрогати. Але при тому всьому чомусь ми стараємося, ніби так, говорячи в лапках, розібрати Бога, Творця, на складові частини. Ми хочемо пояснити, ми хочемо розтлумачити, ми хочемо ніби все розкласти по таких поличках. І це дуже помітно, коли мова заходить там про Трійцю, про людську і божественну природу Ісуса Христа. Ми самі ніби встановлюємо якісь рамки, якусь межу, як має діяти Бог, що, коли і чому Він має робити. Тут ми багато чого можемо додумувати, придумувати, фантазувати, саме того, чого немає записаного на сторінках Святого Письма. І можемо все це підносити навіть в ранг певних якихось вчень, навіть і доктрин, і на цьому стараємося будувати. Ми можемо називати це вірою, але скоріше це релігія. Тобто наше намагання пізнати Бога своїм розумом, своїми силами, своєю мудрістю. Який результат цього всього? Розчарування, криза віри, розмиті очікування, відсутність впевненості в спасінні. Чомусь часто ми ніби забуваємо, що Бог – Він творець, а ми всього лиш творіння. Бог – Він над усім і понад усе. Він нічим і ніким не обмежений. Апостол Іоанн каже в першому розділі 3 вірш: «Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього». А апостол Павло додає в Дії 17:28: «Бо ми ним живемо, рухаємося і існуємо». Ми не можемо дослідити Бога нашою мудрістю, нашими можливостями, нашими інструментами, тому що це понад нашу здатність, понад наші сили і понад нашу можливість. Все, що стосується Бога, пізнання Його волі, Його дії в нашому житті сприймається тільки вірою і по-іншому не буває. Знову ж таки, в нас досить часто буває своє уявлення і розуміння, що таке чудо. Як інколи нам важко Чудо сприйняти так, як його виявляє Бог. Нам хочеться, знаєте, як в тій казці. Сказав слово, там, клацнув пальцями, махнув паличкою, і зразу сталося, і зразу все змінилося. І при тому, добре, якщо з такими ще спецефектами, які вражають, які захоплюють, що ти зразу бачиш, що це чудо. Чомусь ніхто не хоче чекати, всі хочуть все і відразу. Ну, а Бог же не фокусник, і ми з вами не в цирку. І Бог не має нас дивувати, шокувати, захоплювати, забавляти. Пам'ятаєте, коли Ісус був на землі, чого від Нього часто вимагали книжники і фарисеї? Ознаки і чуда. Яку відповідь вони отримали? Матвія 12 розділ, 39 вірш. А Ісус відповів їм: рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Їхнє невір'я, їхній скептицизм, їхнє несприйняття Ісуса як Месії було настільки сильним, що ніяке чудо, яким би величним, вражаючим воно не було, воно не могло вже перемінити. Одне з найбільших чудес, яке зробив Ісус. Ісус воскрешає Лазаря. 4 дні той перебував вже в гробниці. Сестра його каже, що вже чути звідти ось той запах смерті. Ісус воскрешає. Біблія каже, що багато ввірували, але книжники і фарисеї, ті, хто вимагали чуда, вони вірували, їх це їм щось довело, підтвердило, вразило. Ні. Вони почали думати про те, як його вбити. Ісус помер, був розіп'ятий, Ісус помер. Ісус перебував в гробі, воскрес, і охорона, яка там була, вона підтверджує, що це щось незвичайне, надприроднє відбулося. Що роблять керівники? Вони підкуплюють охорону для того, щоб ті сказали, що це учні вкрали тіло Ісуса. Тобто чудо, яке б не було, якщо людина не хоче, не сприймає, не вірить, воно нічого не змінить, воно ніяк не повпливає ні на цю людину, ні на її життя, ні на те, яке рішення вона буде приймати. Чудо потребує віри. Це Боже втручання, це Його дія для того, щоб укріпити і зміцнити віру. А навпаки, так не буває. Пам'ятаєте розмову Ісуса зі своїм учнем, якого звали Фомою? Ще ми як кажемо, Фома який? Фома невіруючий. Тому що він не вірив, бо він не був присутній, як Ісус з'явився. Ісус каже йому слідуючі слова, Івана 20:29. Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили й увірували». Ось що є головним і чого хоче Бог в наших з ним стосунками.
Дуже часто Бог діє, Бог себе виявляє, Бог щось чинить в нашому житті, в житті інших людей, в нашому світі. Того, що, можливо, нам є незрозумілим, нелогічним, а може ми можемо думати й неправильним. Тому що це потребує віри. Віри в того, що Він Бог, Він Творець і Він краще знає, як воно має бути. Чудес не стало менше. Вони відбуваються. Тут питання в тому, чи ми бачимо ті чудеса, які звершуються в нашому житті. Чи, можливо, ми їх помічаємо, про те, як ми на їх реагуємо, і про те, чого ми чекаємо і чого ми хочемо. Бог, Він не віддалився і не перестав діяти. Бог не втомився. Проблема не в ньому, а проблема в нас. Або, скоріше, в популярному сьогодні серед християн знанні і уявленні, в розумінні або сприйнятті того, який він Бог. Нам, людям, часто здається цікавішим і важливішим не те, що є, не те, що Бог про себе, про свою волю, про нас, людей, про наш світ, про майбутнє відкриває в своєму слові. От нам це не так цікаво, нам завжди чомусь цікавіше те, чого немає. Ми якби хочемо зазирнути за якусь завісу, туди, за куліси. Нам чомусь постійно здається, що там від нас щось приховується, що там щось якби не договорюється. От якщо ми вичислимо, розгадаємо, якщо ми пройдемо ось той лабіринт, ну тоді вже все, тоді ми все будемо знати, тоді всі пазли складуться. Ми забуваємо, що Слово Боже каже, що відкрите належить нам, а закрите належить Богові. Бог все, що потрібно нам для нормального, спокійного життя, для пізнання Бога, відкрив в своєму слові. А якщо чогось Бог не говорить, то не тому, що Він хоче приховати, не довіряє нам чи ще щось. Ні, тому що ми не можемо більше сприйняти. Пам'ятаєте, як Христос своїм учням казав, що багато чого маю сказати вам, але що ви? Але ви не можете вмістити. Чомусь це іноді ніби випадає з нашого поля зору. І при тому ми стаємо ніби нездатними бачити те, що є, а хочемо бачити те, чого немає. І починаємо фантазувати, видумувати, додумувати і чекати, шукати того, чого немає.
Можемо пригадати історію, яка трапилася зі слугою Єлисея. Другий розділ записана вона, Друге Царів, шостий розділ з 15 по 17 вірш. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці, і сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і хай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив. Аж ось гора повна коней та вогненних колісниць навколо Єлисея. Як ви думаєте, невже Богові потрібні були якісь коні, вогненні колесниці для того, щоб захистити свого слугу, свого пророка? Я думаю, що ні. Ми можемо іншу історію пригадати. В тій же другій книгі Царів, 19 розділ, 35 вірш. Теж місто було оточене асирійською армією. І вночі з'являється один Господній ангел. І 185 тисяч асирійських воїнів в одну ніч гинуть, помирають. Богові не потрібні ні коні, ні колісниці. Богові достатньо сказати одне слово. Просто ось той чоловік був здатний саме так вірити і так розуміти. І Бог ніби сходить до його рівня, до його розуміння. І розуміє, що тільки так можна його заспокоїти, зміцнити його віру. Так само буває і з нами. І кожна біблійна історія, яку ми читаємо, це приклад того, як Бог звертається, діє і спілкується відповідно до рівня тієї людини, до рівня її розуміння, сприйняття. Бог розуміє, що по-іншому вона не може побачити, сприйняти, по-іншому не діє на цю людину. Так само Бог і до нас з вами звертається відповідно до нашого рівня, до рівня нашої віри. Хотів би поділитися з вами однією історією. Цю історію один пастор розповідав. Це історія, якби його досвід, те, що відбулося в житті однієї людини. Мені ця історія, так дуже сподобалась, запала. В церкві, де він звершував служіння, цей пастор, в одній сім'ї трапилась трагедія. Загинув єдиний син, якому було 22 роки. Трагічно загинув. І ось мама дуже важко оце сприймала, переживала оцю біду, ось цю смерть її сина. Кажуть, що час лікує, але не в випадку цієї жінки. Минали дні, тижні, місяці, А вона, їй ставало гірше і гірше. Вона, що могла, це тільки плакати, кричати, постійно задавати питання, чому? Чому зі мною, чому з моєю дитиною, навіщо, для чого, за що це все? І здавалося, що виходу немає. Все це перейшло в депресію, і кінця краю цьому не було. Пастор каже, скільки разів з нею зустрічалися, говорили, розмовляли, молилися, читали, але нічого їй не допомагало. Так склалося, що через якийсь час оцей пастор, він змушений був переїхати далеко в інше місто, і через якийсь період їхній зв'язок обірвався. Пройшло більше 10 років, аж коли він знову приїхав в це місто і в церкві зустрівся з цією жінкою. Він каже, вперше, що мені впало в вічі, то я пам'ятаю, якою вона була, розбита, розчавлена, розчарована, її вже нічого не цікавило. А тут переді мною стояла ніби інша людина, спокійна і врівноважена. І на слова «як ви?» Вона розповіла, що трапилось після того, як пастор поїхав з їхнього міста. Її чоловік, він, мабуть, як і більшість чоловіків. Знаєте, чоловіки трошечки по-іншому все сприймають і переживають, ніж жінки. Жінки, вони більш емоційні. Вони все те, що відбувається, вони жінки більше це емоції, це сльози, це виговори, це викричатися. А чоловіки більше все там десь в собі всередині все це переносять. І ось чоловік, для нього це теж біль, удар, трагедія. Але коли він бачив кожен день, що його дружині стає гірше, і це кожен день було нагадуванням про те, що трапилося. Можливо, ще й схильність така була в цього чоловіка. Він почав потрошечки випивати, для того, щоб хоча б заспокоїтися. Через якийсь час це вже вилилось в залежність, і вже він випивав не тільки, щоб заспокоїтись. І ось ця жінка каже, що в якийсь момент я помітила, що я втратила не тільки сина, а що я вже фактично втратила чоловіка, що ще трохи від нашої сім'ї нічого не лишиться. Каже, знаєте, в цей момент я подивилася не на себе, а подивилася на свого чоловіка, на світ, на інших людей. Я ніби все побачила збоку, зі сторони. І каже, прийняла рішення, що не себе буду жаліти, а буду рятувати свого чоловіка. І ось каже, з того моменту я почала відчувати, як Бог діяв в моєму житті, як Бог почав змінювати в першу чергу мене. Каже, я побачила ті чудеса, ту дію, той дотик, який Бог виявляв до мене. Бог, каже, змінив спочатку мене, а через мене змінив мого чоловіка. І не дивлячись на оту пережиту трагедію, на той біль, на ту втрату, на те горе, вона каже, Бог для мене став близьким і зрозумілим. Я побачила, як Бог змінив моє життя, які чудеса Бог звершує в моєму житті. А я, каже, цього раніше не помічала. Бог саме так діє в житті цієї людини. І вона зрозуміла, що тільки таким методом Бог до неї зміг достукатися. Це не означає, що до вас чи до мене Бог буде так само звертатися, стукати і так само буде діяти в нашому житті. Всі ми різні. Ми по-різному дивимося, сприймаємо, реагуємо, відповідаємо. Ми різні і непостійні, але Бог постійний. Постійний в своєму довготерпінні, в своєму милосерді, в своїй любові і бажанні змінити, спасти нас, не дати нам загинути. Бог постійний в своєму милосерді до нас з вами. І все, що Бог робить, воно на це і направлене, і цим продиктоване. Наша проблема в тому, що в своєму егоїзмі, гордині, матеріалізмі, в своїй впертості ми ті чудеса, які Бог звершує в нашому житті, часто сприймаємо, ну, повезло, ну так склалося, ну, виграв там щасливий білет, чи витягнув щасливий білет. Ну, з іншими так буває, то чому мені так не має повезти, так статися щось приємне в моєму житті? Чим часто ображаємо Бога і обмежимо самі себе. Сьогодні дуже актуально звучать слова, які Господь сказав через пророка Ісаю, 50 розділ і 2 вірш. «Чому то нікого немає, коли я приходжу, і не повідає ніхто, коли кличу? Чи рука моя справді короткою стала, щоб викупляти, і хіба рятувати не мав мені сили?» Ось таке запитання Бог задавав тоді, і сьогодні це питання звучить і до нас з вами. Чи чуємо, коли Бог до нас звертається? Чи відчуваємо Його присутність, Його дотик? Чи бачимо Його дію в нашому житті? І далі 59 розділ і перший вірш. Бог через Ісаю дає таку відповідь. «Отож, бо Господня рука не стала короткою, щоб помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути». Якщо буде у вас вдома час і бажання, перечитайте ці розділи, пороздумуйте над цією вісткою, над цим питанням і цією відповіддю Бога, бо тут те актуальне, що сьогодні ми з вами потребуємо. Чудес не стало менше. Чудеса, вони постійно звершуються в нашому житті, тільки ми їх перестали сприймати як чудеса. Те, що ми з вами прожили тиждень, те, що ми прожили сьогоднішній день, те, що ми живі, здорові, те, що не прилетіло в наше місто нічого, те, що ми маємо можливість бути тут разом з вами, спілкуватися, досліджувати Боже Слово, дякувати Богові. Невже це не чудо?
Ми чомусь сприймаємо це як буденність, ніби так має бути, забуваючи, що кожен нами прожитий день – це і є чудо, це те, що Бог нам подарував по своїй милості, по своїй любові. Не тому, що так має бути і ми заслужили. І на закінчення хотів би зачитати декілька віршів з 77-го псалму, з 12 по 14 вірші. «Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої, буду вдумуватися в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш? Ти є Бог, який творить чудеса. Ти показав між народами силу Твою». Псалмист закликає нас з вами роздумувати, роздумувати над тим, що Бог робить в нашому житті, тим, що Бог відкриває в своєму слові, тим, що Бог виявляє в житті інших людей, в житті, можливо, нашої країни, нашого народу і цілого світу. Роздумувати, щоб бачити, який Бог добрий, який Бог чудний, який Бог величний і яка велична Його любов до нас з вами. Тож пам'ятайте, що Бог, Він Бог, який творить чудеса. Просто ми маємо бачити і дякувати Йому за ці чудеса. Амінь.